Так, всіх вітаю. Такий пацієнт, це прибор самопишущий КС серії, КСП, КС, КСД, КСМ, КСУ, ну не знаю, тут шильдика не було. Четвертий габарит, це великий. Де шукати паладій в цьому приладі? Дивіться. Ну, як правило, є якась педалька або з цієї сторони, ну от в даному случае тут ось вона, або посередині десь є. Нажимаємо. Ага, все, далі воно не виїде. Це фонарик. Дивіться. Реохорд ось стоїть планочка, но тут в даному случае це небагатий прилад, тут два реохорда. Два реохорда. Знімаємо, дивимося, ось. Паладієва намоточка 18 чи 18, 80% по паладію. Так, далі, що в нас тут іще може бути цікавого? Можуть бути паладіровані оці роз'єми. Да. Ну, оці роз'єми теж паладіровані. Вони блищать. Ну, є срібні такі, але вони виглядають плоскі контакти. А круглі тут папа, мама, це паладірований роз'єм. Так, контакти оці покажи. Які бігають по реохорду. Мінімум 500 проба золота сам контактик. Ну, буває 600, так що в кого є, якщо багато, ну краще сплавить і пульнуть по аналізу купимо. Заклинило, да? Ну, внутри що в нас? Ну, внутри підсилювач. Підсилювач, пару конденсаторів там в підсилювачі танталових. Ну, зараз викрутимо, розберемо, доснімемо відео. Ну, трансформатор, більше переключателей, ну, такого нічого нема. Тут тільки контакт і реохорд. Зараз знімемо реохорд, знімемо підсилювач і покажемо, скільки вийшло. І так, фінал розборки цього прилада. Що маємо? Маємо три великих К-52, один маленький. Ну, условно там 300 гривень. Так. Коробочка була, отут на платі стояла, закрита кришечка. І тут, ну, всі коробочки перевіряйте. 4 полевичка, 5 полевичків. І на цій платі ще дві 140 мікросхеми. Ну, хай там по 40 гривень, тут, ну, 180, ну хай 200 гривень. Це коштує. Так, тепер саме цікаве. Важимо реохорд. Знявся гарно. Ну, 3, 3,53, 3,55 показував. Ну, 3,5 то мінімум.
Ну, вони бувають різні, ну, краще важить. Це десь, ну, як я рахую, на коефіцієнт 0,8 80 і 1000 гривень грам. Тобто в мене 2,84 по чистому, тобто це 2840. 2840 гривень стоїть два реохорда. Тут їх два було. Далі, контакти були, ну, важив на других весах 0,05 грама один контакт, тобто 0,1 грама. Десь із расчета 2000 за такий матеріал, це на 200 гривень, два контактика. Так, важим з усилителя, це в нас, ну, 257-250 грам. І дивіться, отакі трансформатори стоять. Я розібрав, це теж 79 НМ. Ну, воно десь 50 грам важить. Ну, можемо зважити, ну, блін, це зараз довго буде. 43. Ну, 50 грам, 50 з копійками. Тобто десь у нас 0,4 кілограма по пермалою, по 290 гривень кіло. Це у нас пермалой вийшов. Так, контакти, а де? Да, на 110 гривень вийшов пермалой. Загальна вартість прилада, ну, я і медь важив, тут катушки, тут условно 100 грам меді. Це неприйомний транзистор і було 3 КМ. Тобто в мене вийшло на 3720. Тобто, ну, 3700 плюс-мінус такий прилад коштує. І це все при тому, що, ну, далеко не самий багатий прилад. Є прилади, в яких по 3 переключателя і по 24 реохорда стоять. Ну, там страшно калькулятор в руки брати, бо такі прилади потягнуть, будь здоров. Ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.